Привіт усім! А, сьогодні вранці мені прийшов також інсайтик такий маленький, а, але я розкажу передісторію. Десь, м- мабуть, це був двадцятий рік вже, так? У дві тисячі двадцятому році у мене був взимку дуже великий інсайт, і моє тіло <laughs> не відразу це сприйняло. О, такий об'ємний пакет інформативний. І я тоді трошки злягла. Ну, так буває, коли ви духовно прокачуєтеся, розвиваєтеся, ростете. І тому важливо тіло також підтримувати, власне тіло, щоб коли вам спускають інформацію вищі сили, а, якась божественна інформація, то щоб ваше тіло витримало, потрібно ним займатися, щоб бути потужнішим. А в мене в цьому житті тіло таке, ну, маленьке, хрупке, <laughs> хрупке, і треба його підтримувати, допідтримувати. І в двадцятому році а я відчувала, так, я на тій самій галявині, де і вчора, це взагалі місто, місце і місто сили моє нове. Тут дуже велика поляна, така галявина, і, і йожитися є де, і просто заземлятися. Тут дуже багато моху, і, і сонечко, і взагалі тут світло по енергетиці, дуже чисте місце. Так от, у двадцятому році я отримала інформацію, я ще на минулому каналі записувала, що ви живете і вас завжди веде а, ваш бі пі, божественний партнер. І е, в якості е, протилежної статі, це обов'язково. Але оцей бі пі, а, божественний партнер, він може бути, м, це як частинка а, вашої душі також. І ви його дуже розумієте, можете телепатично з ним спілкуватися дуже легко, навіть коли він на відстані. Він вас завжди відчуває, а ваші думки, емоції, стани, фізичні навіть стани може відчувати ваш партнер. І е, насправді, коли ви ще не зустріли свого божественного партнера, е, він може спілкуватися з вами через інших людей і давати якісь підказки вам, як вам розвиватися, рости духовно, щоб е, наблизитися до цієї реальної зустрічі. От. І насправді є в житті тільки ви і оцей божественний партнер. Мені прийшла така інформація, і всі інші люди, вони як декорації, матричні такі рольовики, як у грі свого роду, життєва гра така <laughs> ліла.
Так от, а що мені прийшло сьогодні, що насправді в деяких людей оцей бі пі, божественний партнер, він а, може бути е, як божественна сила, як сам Бог, Творець, розумієте? І м, це винятки, мабуть, але я так розумію е, оцю інформацію сьогоднішню, як м, ми все життя страждали, ем, проживали якісь складнощі, щось таке надмірно болісне проживали задля того, щоб прийти до самих себе через увесь цей біль життєвий, прийти до себе. І якщо ти приходиш до себе, ти обов'язково приходиш до Бога, до Творця, до Божественної сили. І коли цей момент настає, коли ви усвідомлюєте, заради чого ви жили все життя, заради, заради кого, мабуть, також, то усі стежечки, вони зводяться до того, що, що наше життя, воно вибудовується таким чином, що ми йдемо в будь-якому випадку до Бога, до Творця. І оця божественна сила нас веде через наших партнерів також. І як дійти до Бога, це просто зрозуміти, що все любов і все створюється через любов. А я про це також казала щодо любові. Але оцю любов важливо помічати ось в природі, в красі всього, в красі людей. Наприклад, я в багатьох людях завжди бачу якусь красу, унікальну власну красу людини. І в мене вже любов прокидається до таких людей. І любов, симпатія, і це, знаєте, це більше як платонічно-духовна така штука. І важливо її також підтримувати. Сонечко виглядає знову, а то там хмаринки були. Я люблю, коли сонечко на цій галявині. І просто пам'ятайте про це. І кожна людина йде до Бога, до Божественної сили любові власними шляхами. І не потрібно критикувати когось, хто там під егрегором, наприклад, крішнаїзму, хто, хто там шиваїзму, хто там ще католицизму, християнству, тощо, тощо, ісламу. Неважливо, якими стежками ви йдете. Ви можете бути взагалі поза оцих конфесій релігійних і прийти власним унікальним шляхом до Бога. І це буде вже ваше досягнення духовності, розумієте? І І тоді ви все збагнете. Тоді ви збагнете більше, аніж, аніж інші. І а, важливо також, коли ви духовно розвиваєтеся, а, важливо, ой, не взяла чай <laughs> з собою сюди. М, важливо м, виходити з цих матричних ментальних програм. Особливо зараз дуже потужно працюють е, програми ментальні е, самотності, м, ніби страх самотності, що ви будете завжди одні, один або одна, або вас ніхто не розуміє, або програма матрична також існує, що дуже важко, складно жити, і ви самі не впораєтеся. Ну, такі, такі ментальні програми суто матричні. Я помічаю серед знайомих, і та й в собі я пропрацьовувала також. Їх треба зносити взагалі. Треба розширювати власну свідомість і намагатися вийти з цих а, ментальних зависань. Тому що вони відкачують у вас енергію, і вони а, хочуть, ну, ніби живитися вашою живильною енергією, життєвою. І варто від них а, відсторонюватися. Тобто, чи ставити собі тригер, чи нагадування якесь, що життя прекрасне. Для мене тригер основний – це ось ліс, природа. Коли я знаходжуся більше трьох годин в лісі, все, я стаю собою, я стаю, ну, доходжу до власної істинності. І, і тоді мені набагато легше дихається. І я в таких станах вже можу повертатися додому, у місто і, ну, і просто, просто жити далі. Але в ідеалі я завжди казала, що а, в мене таке бажання є, мрія жити десь в лісі, побудувати будиночок саме в лісовій зоні такій. Я сподіваюся, колись ця мрія здійсниться. І без сусідів взагалі, щоб не було сусідів, тільки от звірятка там, ліс, пташки і все. Ну, можна ще озеро якесь, щоб поряд була б річка. І це ідеально буде для мене отака а, а-ля ашрам мій буде. Отака життєва домівка буде затишна. От. І я вам бажаю, щоб ви завжди е, доходили, знаходили себе А якщо вам важко, звертайтеся до мене на індивідуальні сесії, консультації. Я завжди також рада допомагати тим, хто починає чути власну душу. Ну, мабуть, в мене якийсь дар є людей підводити до самих себе. І е, насправді е, це велика праця <laughs> доходити до самих себе. І коли поряд такі люди, які підсвічують якісь моменти іншим людям, це, ну, як на мене, це дуже добре, що такі люди існують і можуть якось підтягувати інших людей. Отак от. Не забувайте про а, фізичні якісь м, тренування або навантаження. <laughs> Ну, тренування, давайте так будемо казати, бо навантаження не всім підходять. Тому я і займаюся кундаліні хатха-йогою. Вона більш така, більш полегшений варіант для прокачування тіла, для підтримки в тонусі власного тіла, для гнучкості. А гнучкість взагалі це дуже добре. Через танці також можете прокачуватися, але там є свої нюанси також. От. Отака інформація, такі новини сьогоднішні в мене. Я навіть не знаю, чи на цю галявину хочеться когось ще запрошувати. <laughs> Хочеться залишити її такою інтимною для себе, чистою, не займаною, не займаною, так, це слово. Такою, щоб релаксувати саме в чистоті, такій лісовій. Це просто лісова казка, люди. Так, щодо ретритів а, наступних, можливо, одноденних або дводенних, а, мені б хотілося ще організувати, щось провести. І, і ну, якось вийшло так, щоб ретрит минулий був змішаний, і, і чоловіки, і жінки, хоча я планувала <laughs> жіночі. Але, може, так і треба. Все, що робиться на краще, правда? Правильно. Будемо дивитися, як воно складеться. Буду інтуїтивно відчувати. Мене також завжди вже ведуть вищі сили. І навіть по стежкам лісовим я вже бачу, куди йти, куди треба йти, куди ні. І в мене довіра повна до простору, в якому я знаходжуся. От. І, і так, просто ви також довіряєте реальності власній, в якій ви знаходитеся. І вимикаєте, вирубаєте просто ці страхи ментальні, вони нав'язливі. І, до речі, в йозі, по йогічному шляху, хто не знав, є така сходинка, коли не можна Йогові або йогіні не можна страждати, там, переживати тощо, тощо, тощо. Але якщо не пізнаєш себе в цих станах в піковій формі, такій, да, максимальній, якщо не пройдеш максимум оцей, то не зможеш ним керувати. Тому, ну, поки що отак, отак воно діє по пізнанню мінімуму, максимуму. Знаєте, оці гойдалки, поки не пройдеш, то не дізнаєшся. Але варто експериментувати, пробувати, можливо, є й інші шляхи, але це найдієвіший поки що, який я винайшла, коли пізнаєш оці крайнощі, <laughs> оці гойдалки. І через гойдалки можна вже збалансуватися внутрішньо, коли тебе вже перетріпало, <laughs> потріпало так по життю нормально, або більше, аніж нормально, а тоді ти починаєш а, знаходитися у власній золотій середині, що є дуже ефективним. А, тобто бути в балансі. Я так собі взяла тиждень, <laughs> тиждень відпочинку, але якось воно саме по собі. А, оці відеоролики з'являються і, мабуть, інсайти приходять, і я записую. Я просто буду записувати все, що буде приходити, яка надходити інформація буде, тому що, ну, воно треба, треба людям. Хто почує, той почує. Кому важливо, той зрозуміє все, що я тут розказала. Все, тепер я буду перебувати в повній тиші, буду все вимикати зараз. І всім отакого затишного, західного спокою. Люблю вас. Па-па.